Мої найщиріші вітанечка, мої любі хлопчики та дівчатка. З вами канал Олексій Обуховський і його, е, назвемо так, підрозділ Хряк Дніпряк. Зараз їдемо на цей, їдемо на гараж до мотоцикла. Сьогодні неділя і в нас е, стандартна покатушка на мотоциклах. Сьогодні має бути весело. Відкриваємо для себе новий маршрут. Е, десь по цьому, м, по ярках е, Хорольського району. Це Полтавщина. Тому залишайтеся зо мною, зо мною, з нами, должно бути весело. Постараюся максимально не матікатися, щоб не запікувати, бо я, чесно кажучи, ще й не вмію цим займатися. Це буде моє, скажімо так, експромт, перше відео на Ютубі. Е-е, прошу заранше мене не, ем, не матюкать, не, не хейтить за монтаж, бо монтажу як такового не буде, буде просто склейка і виставлення відео, як все було від першого лиця. Давайте, залишайтеся, буде цікаво. Щось я, коротше, їхав, їхав, якось у мене було начебто часу вдосталь. А в кінцевому результаті, коротше, поки приїхав, поки переодягнувся, це ще грязюка з минулих вихідних, поки підрегулював трішки коляску, бо мотоцикл у мене занадто був сильно завалений від коляски. Уже якось, коротше, і не вспіваю, вже так дуже швидко записую вам відео. Моя, власне кажучи, велика машинка і моя маленька машинка. Ця гроші заробляє, ця гроші тратить. Колесо, господи, з колесом це окрема історія, там у мене є відео на каналі. Трошки його нарізав, накинув, як той перший, перший, так би мовити, вихід мій. Ну, коротше, так, багато балакати не буду, бо трошки вже по часу не співаю, лечу на заправку і лечу до хлопців на, на збір. Так що, давай. Чик, торк. Опа. Оу, щось там таке слабо все загорається. Працює, вона працює. І ось, власне кажучи, вже прийшли, приїхали перші учасники сьогоднішньої покатушки. Це Льоня, це Саня і це мій мотоцикл М Т. Коротше, е, нас буде тільки троє сьогодні. Маловато, як завжди, маловато. Іноді нас буває п'ятеро, а іноді навіть може бути шестеро. Ну, троє теж, теж непогано. Між прочим, це найзапекліші учасники, які мене підтягнули до цього всього движення. Е, я вам скажу так, їдуть вони так, що мені всраться ще до них. Ну, я росту, я працюю, я, е, <laughs> я їду. Та й таке. Е, погода, да, я знаю, запаска в мене дуже шикарна, <laughs> дай Боже, щоб не при, не, не при той. Погода, звісно, у нас сьогодні така, що ось я проїхав по городу, трошки в мене вже цей, е, Очки вже запотіли, коротше кажучи, ну, значить що, значить будемо сьогодні їздити повільно, швидкості сьогодні не буде. Давайте, залишайтеся, далі буде. Коротше кажучи, їздимо сьогодні по глині. Така ось у нас, дай Боже, фокусу. Така у нас прекрасненька природа. Але дуже сильно закидає. Дуже-дуже-дуже сильно закидає грязюку. Е, ми їдемо сьогодні по одному дуже прекрасному маршруту. І вже паралельно розглядаємо ось оцей ось ярок. Ну тут, звісно, нічого не понятно. Е, тільки кущі видно. Уже розглядаємо цей ярок для наступного маршруту. Е, наш, е, скажімо так, гід постійний гуру покатушок Саша каже, що отут ми будемо з'їжджати, починати маршрут. Я, звісно, погано поки що представляю, як ми тут будемо їхати. Ну, я просто постійно погано представляю, а потім беру та їду. <laughs> І, коротше кажучи, а що вже, пора хлопці колеса підпускати, да?
Ну, півтори треба, бо я думаю, зараз на оцю глину.
Ми назад не виїдемо, ти думаєш?
Воно там таким склоном іде, там постійно.
Підожди тоді не ховай, тому що ж в Олексія там дві з половиною чи навіть три взагалі.
Да-да-да. Ну, ще як варіант, зараз можемо тут ось крутнутися. Я оцією дорогою не їздив, подивитися, куди вона виїжджає, вернутися сюди на цей подіум.
Я понял, он прямо перед тобою.
Ти не на місце трошки провернути. А ну скільки ти на. Ти яку фуру качаєш?
Е, ну да, по вісім атмосфер.
Та ці двоє півтори.
Два з половиною, нормально, ну, що, що не провертав.
Півтори треба. Два. У тебе вже є <laughs> практика.
У мене ж горький опит є.
Та он же, покажи.
<laughs> Я показував. <laughs> Це залишки гіркого досвіду їзди на пустому колесі.
Але ж виїхав.
Ну, звісно, на пустому їде краще, ніж на цьому, чим на високо накачаному.
Це як і лишнє тоді.
Льоня у нас більш сучасний, Льоня у нас цей, ну, поняли ви, да? Уже він з покоління айтішників, у нього <laughs> все електронне. Сашко ось крутий.
Ну йому по возрасту положено, а ми ще цей.
<laughs> Да, Сашка крутий, крутий.
Ми ще молоді будемо.
А я взагалі ну, як цей.
Будемо.
Я якби з собою е, інструменту не взяв, десь він там у мене в коляскі. О, дзеркало моє. То, блядь, тріснула коляска. То я взагалі, коротше кажучи, не дай Боже, пробиваю колесо, то мені торба. Запаски в мене немає. Буде весело. Фух. Ми тільки виїхали, а в мене вже настрій крутий. Ой, вибачте. Все, як книжка пише. один двадцять п'ять. На нашу любиму горочку. Минулого разу ми брали отак ось тут зигзагом підйом, а сьогодні прорубали напряму. Останні гілочки ось Льоня убирає, щоб була у нас хороша інерція. У нас тут така крута локація між двох ставків. Старт буде відбуватися з тієї дамби, де мій мотоцикл стоїть. Е, ну, що я вам скажу? Інтересно, інтересно. Минулого разу було сухіше, та наскільки е, важкий цей підйом був для нас усіх. Сьогодні більш сира погода, прямо за ногами тягнеться грязюка. Ну, подивимося, що нас жде. Самому цікаво.
Ну що, так би мовити, перший пішов. Зараз Саня прибирає мотоцикл і Льоня буде пробувати виїжджати. Подивимося, як це буде. Льоня бере хороший розгон. Ну, у нього завжди, в принципі, получалося. Я не думаю, що зараз... Ну да, оператор трохи завтикав, звісно. В общем... Чуєш, що?
Коло той деревили метельнуло, да?
<laughs> Хто б сумнівався? Ну давай, тепер Саня. Потім я буду мучитися пробувати. Ну, власне кажучи, Олександр. Я попробую зараз не завтикати, тому що підзавтикав я, коли Льоня виїжджав. Давай, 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 давай. І ще, ще разок. Оце, блядь. Е- минулого разу мене теж постійно там в- в- хрестило в праву сторону. Не знаю, чому так. Спускайся, Саня, давай ще раз. Так. Саня дубль два зараз буде робити.
Отпустив, не треба було відпускати, наверное. Він думав, він піде, а він хуя, блядь. Там такий отой перевал, сука, хуйовий. Перевал хуйовий, то та ти на отут на цьому.
Нас ця горка завжди придержує крепко. Ні, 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 ні. Ні. Коварні, коварні, ці дві маленькі, звісно, горочки. І малий розгон був.
Більше скорості треба, так? Бо там отой перевал.
Ну що ж, давай, Санька, дубль три. Должно получиться. Не, не йде. Не йде Санька. То я думаю, що мені братися тут нічого. Ну да, конечно. Урал есть Урал, що тут балакать? Льоня, конечно, дає вообще клас, блін. Я не знаю. З чим це зв'язано, но в нього мотоцикл їде. В нас чогось, я не знаю. Ну, у нього Урал. У нас Дніпри. Блядь, не дається Дніпрові ця гора, хоч ти матір Божу співай.
Ще спустить чи що, блядь?
Низької скорості надо. Ну чуть-чуть. Блядь, ну я не знаю, в тебе зовсім по-другому він їде. Я знову вдається до е, магії підпускання колеса. А Льоня тим часом поїхав на третій, на третій підйом. Угу.
Блядь, а в мене там останній перевал не можу пройти.
Я думаю, мені і братися, мабуть, нічого.
Та чого, теж колесо як у мене.
Та ну так <laughs> я ж як, як і ти не їду.
Ну зараз попробую нуль вісім, більше не буду.
Буде, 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 буде діло, буде. Все, магія підпускання колеса своє діло зробила. Всього-навсього. Магія підпускання колеса. Добре, тоді, мабуть, мені треба теж зразу підпускати і не братися. Пішов я. А тим часом у нас, як то кажуть, під'їхав контент. Бо на підпущених колесах, як показує практика, мотоцикл їде добре. Ну, дуже часто провертає соски. Тому,
Ну що, нуль вісім ріша.
да, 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 я кажу, магія підпускання колеса своє діло робить. Тому
Ну да, і підпровернув, сильно, ну підпровернув.
отакий ось у нас цей. І лебідь, лебідь, лебідь він полетів.
Але виїхали.
К Л М.
Да-да-да, королівські авіалінії. Пішов десь. Де він? Вон воно.
От диви, яка разниця, просто ж чуть-чуточку, да? І все. Ну, а йде, блядь, конечно, набагато уверенніше.
А в кого шапочка є, то що?
У мене на задньому колесі.
У мене.
Якщо недалеко, не на задньому колесі.
Ось він, да.
Чи...
Та мені теж зараз треба операцію робити, то що.
Провернув теж?
Та ну, практично. Ну я ж нуль вісім фігачу.
Да.
Ти аж доверху чи ні?
Виїхав?
А.
Ну я туди не став, розвернувся там під краєм.
Бо там теж той.
Ну, воно мене почало буксувати, буксувати, я по тій причині, що якби вже всі були, то буксував би.
Ага.
І за соска, думаю, що сильно спустив.
А той підйомчик теж такий туше, блядь.
Последній, да, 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 да. Там трошки треба набрати. Алло? Да, син.
О, ще разочок. Гарненько все, порядок.
Ок.
Ок, норм. Сосочок на місці.
Як казав мій покійний батько, сосок у баби, а в камері вентиль.
Сто процентів. Ну та, власне кажучи, ми на тому ж самому місці <laughs> через декілька годин. Трошечки, як ви бачите. Трошечки. Буквально трошечки. Закидало нас грязюкою. Треба буде встановити бризовик, тому що я маятнику вилку поставив, а бризовика ще не вліпив. Ну, от, ну а так що. Не скажу, що ми сьогодні багато каталися. У мене при виїзді було е, дві дев'ятсот, по-моєму, там, блядь, шістдесят. Ну, коротше, ми сьогодні кілометрів сорок тільки проїхали. З, блядь, так, ізрядно підзаїбався. Ще сьогодні буксирував колегу, трошки там в спині стрельнув, ну, я думаю, пройде. Заживе як на собаці. Дякую всім, хто додивився іменно до цієї минуточки. Е, кому понравилося, ставте лайки. Не, не так. Обов'язково ставте, лай- ставте лайки, підписуйтесь, а я в подальшому буду е, пробувати монтувати відео більш якісно. М, Спробую якісніше знімати. Коротше, робитиму так, щоб вам сподобалось, щоб у вас було непереборне бажання підписатися і прокоментувати. Дякую, що додивилися до цього моменту. Все, всіх обняв, ваш Олексій Обуховський і Хряк Дніпряк.